Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі Chucha TV. Як ви знаєте, одинадцятого числа кожного року в Китаї відбувається великий день знижок. В цей день можна купити деякі товари по досить низькій ціні. Але ми маємо розуміти, що китайці розумні і заздалегідь можуть ціну підняти, а потім в цей день її зменшити. Тому рекомендую обов'язково користуватися спеціальними плагінами, які дозволять відслідкувати зріст вашої ціни і зрозуміти, чи дійсно вона вигідна для вас. Останнім часом в Україні відбувається відключення від електромережі. Це може бути один або два рази на день, на чотири, а то й п'ять годин. І в ці проміжки часу, там чотири-п'ять годин, які залишаються, треба встигнути надрукувати або попрацювати. Тому мені прийшлося, як і багатьом українським друкарям, переходити на інші методи друку. Наприклад, збільшити сопло там від нуль чотири до нуль вісім міліметра. Це дозволить зменшити час друку, але при чому ми маємо розуміти, що таке зменшення може і відобразитися на вашому друці. Адже сопло нуль вісім, на відміну від сопла нуль чотири, має діаметр вдвічі більше. Тому треба правильно все налаштувати, щоб отримати більш-менш нормальний друк. Наприклад, на своїх сапфірах Plus, сапфірах Pro, Мішки та Tron сікс ігрек два Pro я також поставив сопла нуль вісім. На всіх інших поставив сопла нуль чотири. Бо не треба забувати, що сопло нуль чотири із-за меншого діаметра може друкувати більш тонкіші лінії, аніж сопло нуль вісім. Це один із методів, як зменшити час друку вашого принтеру. Але можна реалізувати і більш цікавіші ідеї, наприклад, встановити нову плату від компанії Melostore Fly Gemini версії два. До речі, нагадаю, що компанія Fly – це одна з перших компаній в Китаї, хто розробив саме таку плату. Її перевага в тому, що вона може працювати з різними прошивками, і Marlin, і RepRap. Но саме головне, вона зроблена під прошивку Klipper. Дана прошивка має таку функцію, як Input Shaping, тобто компенсація інерції. Інерції роботи вашого порталу. А це значить, що ви можете прискорити швидкість друку тим же соплом нуль чотири, не замінюючи його на сопло нуль вісім. Поставити друк там сто п'ятдесят — двісті міліметрів на секунду без втрати вашої якості. І це реально крута річ. До речі, один із сапфірів у мене стоїть в куточку, ще в упаковці, я його не розпаковував і на нього якраз і поставлю. Це дійсно чудо китайського виробництва. Також із вас багато запитували, який з директів краще обрати. ен еф Sunrise від Melostore або бі к'ю ейч два версії два. На сьогоднішній день, скажу вам чесно, відверто, обидва дані директи працюють у мене на обох моїх принтерах. Sunrise працює на Sapphire Plus, друкує ультрагнучкими філаментами, такими як монофіламент Т П У вісімдесят ей з твердістю шору вісімдесят, тобто щось наближене до еф ді Plast сімдесят п'ять ей, це дуже м'ягенький пластик, і справляється він з ним без проблем.
бі кю ейч два версії два також стоїть у мене на Sapphire Pro і друкує без проблем таким же пластиком, і дев'яностим, і вісімдесятим. Але не можу не сказати про те, що обидва ці директи мають обмеження швидкості друку саме цими гнучкими філаментами. Десь приблизно шістдесят-сімдесят міліметрів на секунду. І це стосується не тільки бі кю, не тільки Sunrise, але й, наприклад, того ж Matrix, який стоїть на Tron ікс ігрек два Pro. На жаль, в Китаї немає ідеального директа, який би міг друкувати і твердими, і надгнучкими пластиками на високих швидкостях. Що не можу, наприклад, сказати про нову розробку від компанії Mellow Store. Це подаючий фідер на базі черв'ячного редуктора. Всі ви пам'ятаєте відео, де я розробив ось цю модель. По моєму проханню компанія Mellow Store зробила свою версію даного фідера. Але на відміну від мого проєкту, вони зробили крок вперед і замінили вісьмиміліметрові подаючі шестерні на двадцятиміліметрові. Такі великі шестерні мають дозволити друкувати навіть ультрагнучкими філаментами. Дуже класний легесенький фідер від компанії ен еф Mellow. Дякую їм за те, що вони реалізували мій проєкт. Я дуже задоволений результатом, адже тут і якість друку краща, це порошковий друк, дуже міцна конструкція, надійна, класна. На неї ми обов'язково зробимо огляд. Також для мене приїхав ось такий набірчик на шаговий двигун. Це розподільча плата, досить зручна. Її використовують часто на принтерах таких як VORON і ві зет Bot. Теж виробник компанія Mellow Store. Спробуємо його встановити на один із моїх принтерів, можливо, навіть разом з нашим директом. Як ви вже помітили, замість нашого принтера Tron ікс ігрек три Pro стоїть уже сушка для філаменту. Tron ікс ігрек три Pro зараз поїхав до свого нового власника. Я його модернізував, зробив як треба, поставив гарну плату Fly сі ді ай від компанії Mellow, також поставив той же екранчик чотири три, великий такий гарний екран від той же компанії Mellow Store, і зробив дуже багато цікавих модернізацій. І на черзі новий принтер, це ось такий ось досить цікавий принтер Creality сі ес тридцять. Ви вже, мабуть, помітили, що поставив кабель-канали, поставив різні модернізації, директу встановив, дві осі Z, два кінцевика. Коротше, роблю все по феншую. І також він поїде до нового власника. Багато із вас запитують, навіщо я розпродаю ось ці принтера, самі дриголстоли з великою областю друку. Справа в тому, що коли працюєш на потоці, а зараз я якраз цим і займаюся, досить складно працювати з різнорідними принтерами, коли вони всі різні. Я думаю, всі мене зрозуміють хлопці, у яких там більше там, десяти принтерів. Кожному треба приділяти увагу, під кожного треба налаштовуватися. А коли вони всі однотипні, наприклад, сафіри або мішки, тоді набагато легше працювати. Тому я й розпродаю деякі свої принтера. Але один принтер я все ж таки залишу. Це Ender три. До речі, на нього я зробив деякі модернізації, про які я теж можу, в принципі, трошечки вам розказати сьогодні. Перед нами бабіна пластику дев'яносто від монофіламенту. Я ставив і вісімдесятку, вона ще м'якче.
Ось такий м'ягусенький пластик. І ось так виглядає Ender три. Встановлені кабель-канали. До речі, купував дані кабель-канали в Китаї. Вони можуть роз'єднуватися, досить зручні. А також встановлений Direct Extruder у нас ен еф Wind, лівосторонній. І незважаючи на критику деяких, він працює з надгнучким філаментом, без модифікацій. Незважаючи на ті зазори, які там є. Звісно, що він може зажувати за весь час. Він у мене зажував один раз. Це було із-за того, що просто забилося сопло. Тому казати про те, що він зажовує, ну, я не можу. Працює справно, гарно. Іноді треба його чистити тим же нейлоном, холодною чисткою Cold Up, і тоді буде все добре. Треба слідкувати за своїми принтерами, і тоді вони будуть працювати у вас дуже гарно. Також ви, мабуть, помітили, тут встановлена плата від компанії Mellow Store Fly сі ді ай версія друга, а також встановлена RepRap прошивка. Саме цікаве, що з цією платою працює і екран чотири і три дюйма від той же компанії Mellow. Можна запускати друк без комп'ютера. Тобто даний принтер на RepRap прошивці може працювати як і Marlin. Головне, щоб файл був завантажений на вашу RepRap прошивку. І як ми бачимо, гнучким філаментом друкує без якихось проблем. Досить непогано, на високій швидкості шістдесят міліметрів на секунду. Але навіть не це саме цікаве на сьогодні, а ось така сушка, яка потрібна кожному друкарю. Це найкраща сушка в Китаї. Вона тримає температуру сімдесят градусів Цельсія. Але насправді тут не сімдесят, а вісімдесят. На жаль, таких аналогічних сушок в Китаї немає. В основному вони пишуть сімдесят, а по факту ж п'ятдесят або сорок. На екрані є кнопочка включення, двічі натискаємо. З обох боків є отвори для тефлонової трубочки. Вставляємо термопару і дивимося на температуру. Поки температура зростає, я трошечки розкажу про деякі функції даної сушилки. По-перше, вона вміщає різні бобіни, від тонесеньких до широких. Достається бобіна, всередині у нас такі ось ролики, на яких і катається наша бобінка. Кнопкою Set ми змінюємо положення. Або Фаренгейти, або Цельсія вибираємо. Наступна у нас це температура, яку ми можемо зменшувати, збільшувати, максимум це сімдесят градусів. При включенні в мережу у нас автоматично виставляється п'ять годин. Ми можемо збільшити цей час, а можемо зменшити його до мінімуму і поставити, наприклад, close. То не відключалася дана сушилка на протязі всього часу. Це дійсно круто. Можна змінювати різні матеріали пе а, наприклад, або там полікарбонат, пила, печ. І для кожного з них запрограмувати. Я, наприклад, використовую пе а, він у мене працює для нейлона.
На жаль, змінити назву тут не можна. Хоча б хотілося б, щоб можна було поставити, наприклад, той же нейлон додати. Але і цього, в принципі, достатньо. Також є гарна підсвітка. Можемо так зробити підсвітку, можемо змінити її на іншу. Ось таку. Або просто виключити. Але все-таки з підсвіткою воно красивіше. Рекомендую саме ось цю сушилку, бо вона енергоефективна, компактна, зручна, дуже сподобалася, працювала сутками, не виключаючись, жодних проблем на такій високій температурі вісімдесят майже градусів. І це реально просто круто. Якщо чесно, друзі, то в мене дуже багато інформації, якою я хотів би з вами поділитися, але, на жаль, мало часу. Можливо, наступним разом ми зробимо якийсь, наприклад, стрім, на якому зможемо нормально поспілкуватися довгий час. А на цьому, друзі, я вам прощаюсь. Посилання на оці гарні товари та інші модифікації для ваших принтерів ви можете отримати під відео в опису. З вами був Макс, до нових зустрічей, всім добра, бережіть себе.